Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді вже всім знайома модель Elwinn E M три тисячі. Це найбільший скутер ElWinn, який може бути. Він побудований на базі Yamaha Majesty. Чим він унікальний цього разу приїхав? Давайте все по порядку. Саму родзинку я покажу в кінці. Скутер має в довжину два метри тридцять сантиметрів. Як ви бачите, він класний своїм великим сидінням для водія, тобто сюди може поміститися, ну, серйозна людина, скажімо так. Ззаді також є велике сидіння для пасажира. Ножки розкладаються. Задні для пасажира, для водія є дуже зручне місце для того, де поставити ноги. Скутер дуже великий, як я вже сказав, два тридцять, два метри тридцять сантиметрів, це він більший, ніж всі інші скутери і мотоцикли. Всі мотоцикли це два нуль п'ять, щоб ви мали так на увазі. Колеса на ньому як спереду, так і ззаду встановлені тринадцятидюймові, це п'ятдесят сантиметрів діаметр. Про розміру ви можете подивитись сто тридцять шістдесят ер тринадцять. Також скутер оснащений Elwinn E M три тисячі гідравлічними дисковими гальмами спереду і ззаду. Він ду-, дуже такий має агресивний дизайн. Він великий. Швидкість в нього до сімдесяти п'яти кілометрів на годину з трьохкіловатним двигуном. Ми двохкіловатні на такі велетні навіть і не стараємося брати, тому що дванадцяте колесо туди тро-, трохи замало, і для такого велетня такий двигун також трохи замало. Має всі основні показники поворотів, як у всіх скутерах і електромотоциклах ElWinn. Перша, друга передача. Тут є такий замочок. Ви включаєте. Передачі ви переключаєте з правого боку керма, відповідно ручка газу, це показники, це без світла, це габарити включаються, це включається ближнє дальнє світло. Ближнє дальнє світло регулюється з іншого боку на кермі, ближнє дальнє і висвічується на цьому. Також пок-, включаються тут показники поворотів, все як звичайне. І сигнал, І є такий ще ю ес бі, де заряджати ваші пристрої. Для, на ключі тут встановлено порт, зарядний порт, куди ви вс-, засовуєте зарядний пристрій. З правого і лівого боку є такі бардачки, де можна вс-, класти різний дріб'язок. Також під сидінням є розташований автомат і багажник. Б-, е, багажник такий, ну, достатньо немаленький, можна поставити там зарядку, дзеркала, якісь всякі дрібниці. Також, чим він, цей скутер, унікальний, нам завод передав як зразковий варіант, що можна встановлювати аудіомагнітолу, яка буде, вона на еф ем, ем пе три, тобто радіо, підключається до блютузу. Відповідно, в маг-, магнітола має дві стереодинамічні колонки з правого і лівого боку, і також під другим місцем встановлюється сабвуфер. Музика в дорогу, і то причому потужна музика за невеликі гроші. Скутер, як ви бачите, великий, чудовий, з сабвуфером. <laughs> Ще такого не було, це на автомобілі ставлять таке. А тут ви отримуєте за хороші гроші, а тут ви отримуєте скутер з музикою. Це дуже хороша пропозиція для меломанів. По оптиці. Оптика тут також встановлена на рівні. Показники поворотів і ходові вогні – це йдуть галогенові лампи. Але дальнє, ближнє світло – це йдуть лінзи. Тобто він буде дуже добре світити в, під час нічних поїздок. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а.